Сьогодні на каналі у нас трішечки фастфуда. Ось такий Hot Lunch. Швидка лапша, і найцікавіше в ній те, що вона виготовлена в Узбекистані. Тут немає ні слова українською, текст тільки російський та узбекський. Я так розумію, що вона планувалася продаватися в Узбекистані та в Росії, і якимось чином вона попала в Україну. Hot Lunch з куркою, халяль, все як має бути. Я трішечки напрягся, почитав склад, я не знайшов тут ніякого м'яса, сушені овочі, глутамат натрія, ароматизатор типа курица. В общем, это не курица, это пьется. Ну, в общем, взагалі, така, я би сказав, ну, халяль же ж написано, така веганська лапша, тому що м'яса тут немає, є тільки ароматизатор. Її потрібно варити, готувати 5 хвилин, потім додати спеції, потім ще одну хвилину. Але мої домашні вже її пробували, вона нормально заварюється, все з нею непогано. Велика порція, 90 грам, і знову ж, вони рекомендують заливати півлітрами окропу. Я думаю, що це забагато. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо. Так, розривається вона. Так. Знову у мене квадратна піалка, а тут у нас кругла локшина. Так, овочі у нас втекли. Так, ми зробимо трішечки по-другому. Дивіться, сушені якісь овочі з якимись комочками. Що воно таке, не розумію. Ну, виглядає прикольно. Вони тут якісь всякі кольорові. Ну, давайте ми засипемо туди. Що нам дружній Узбекистан пропонує? Так, що у нас тут? А, у нас ще щось є в пакеті. Ще у нас є супова основа. Угу. Ось де у нас сама ця куриця ховається. Так, ми цю супову основу з глутаматом натрія сюди засипаємо. Ось я тепер розумію, чому на Росії називають швидку локшину біч-пакет, тому що її там роблять з не зовсім якісних продуктів, я так розумію. Вот. Так, ну, трішечки лишилося у нас. Дивіться, сама локшина така біла, без фарбника. Якось тут вона плоска, тут не сильно. Я думаю, що ми її зараз отак от зальємо окропом, запаримо і подивимося, що вийде.
Просили півлітри, а ми так на... Ну, десь так. Я думаю, навіть це забагато. Я думаю, півлітри там немає, але ось так. І запарюємо. Вони рекомендують готувати 5 хвилин, засипати спеції, потім ще одну хвилину. Я думаю, що ми зараз почекаємо хвилин 5, перемішаємо і ще одну-дві хвилинки, хай воно запарюється. Хай запарюється. Ну що, пройшло 5 хвилин. Дивимося, що у нас тут з процесом. Лапша набухла, не розкисла. Можна розмішати. Десь там ті всі сушені овочі з глютаматом натрія десь на дні. Я думаю, зараз ми трішечки вимішаємо. Це якась дуже така дивна субстанція. Що це воно таке? От. Запах такий нестандартний, я би сказав. Прикольний. Подивимося, що вона на смак. Ну, дивіться, сама структура цієї локшини така. Вона не розлізлася, не розкисла. Мабуть, якщо її варити, то вона теж не буде якоюсь фігньою. Давайте ще на хвилинку почекаємо, хай запариться в такому вигляді. Пройшла ще хвилина. Я думаю, що вже можна робити якусь пробу. Мені тут підсказали, що це не мівіна, не локшина, а лагман. Правильно, да? Ну, то я не знавець узбекської кухні. Я тільки пам'ятаю, як у нас якось на одній презентації варили узбецький плов на природі, як це можна сказати, в котлі. Дуже-дуже смачний був плов. Може, ця лапша теж така смачна, як той плов. Але мені так не здається чомусь. Так. Ну, дивіться, береться воно нормально. Беремо, пробуємо. Ну, сама структура локшини така цілісна. Бачите, вона не резинова, не розварена, вона нормальна, якщо вам видно. А перший смак, який вам зразу відчувається, це сіль. Вона солона. Є такий м'ясний запах, аромат, але так, щоб зовсім це м'ясо-м'ясо, я би не сказав. Ну, таке воно трішечки все-таки штучне, мені здається, тому що я, мабуть, того, що я прочитав, що там є ароматизатор курки. Так, а ну ще. Да, якийсь смак тут є.
Воно таке все-таки нейтральне, але пахне такою нежирною куркою. Де ті овочі тут? Якась морквинка, якась петрушка, щось тут плаває, але їх майже немає. От, що воно таке? Ця вся краса коштує в АТБ 17 гривень. Не бюджетна. Ну, мені здається, що вона зроблена, виконана, в крайньому разі, трішки якісніше, ніж те, що продається там за 10 гривень. А ну ще. Так, не пустий смак. Ну, мені здається, що я би трішечки би додав гостроти, як мінімум. Я думав, що узбеки, вони полюбляють гостре. Може, суп гострий? Ну, я спробую ще суп. Суп не гострий, суп теж трішечки солоноватий. Його тут небагато, так що я вгадав. Ну, ще. Я думаю, що можна додати сюди трішечки чорного перцю. Вимішуємо. Ну, як мінімум, супчик буде перчений. Непогана, непогана лапша. Може, тому що вона не схожа на ту, яка останні дні, чи як вона, в останній період попадається в продажі. Нестандартна, узбекська, зелена упаковка теж дивно. Сама локшина здається якісною, а от зі смаком могли б попрацювати. Така, скажімо так, нейтральна. Потрібно більше перцю, потрібно чогось сюди ще. Мені не вистачає якогось такого цікавого смаку. Це зрозуміло, що це не турецька карі, яка там перчена-перчена. Ну, така нейтральна. Ну, але хто любить отаке от не гостре, я думаю, піде. Синтетичний смак не відчувається. Така собі нормальна.
Порція велика, я, мабуть, навіть наїмся, я так думаю. Давайте, мабуть, робити якісь висновки, тому що вже з цією лапшею все зрозуміло. Узбекська лапша Hot Lunch непогана. Велика порція теж непогана, ну, а ціна 17 гривень. Якщо взяти, наприклад, дві, от, як вона там називається, не пам'ятаю, аналог Ролтона, дві маленьких, це буде по ціні 20 гривень. Порція буде значно більша. А ця 90 грам, а там буде 100 з чимось. Ну, так. Так, тобто середня така порція. За смаковими якостями така вона нейтральна, нічого особливого, трішки солонувата, додати перцю і буде все окей, мабуть. Дехто може додати сюди майонезу. А що стосується того, що її потрібно варити, а ми її запарили, то я в <laughs> свій захист скажу таке, що це все-таки фастфуд, це у нас локшина швидкого приготування, і, як на мене, то вона має готуватися якимись мінімальними зусиллями. Нам не потрібна якась кастрюля, не потрібні якісь зайві рухи. Ми маємо зробити мінімум зусиль, і у нас має вийти hot lunch. Мабуть, виробники, вони перестраховуються, щоб так уже точно у вас все вийшло, щоб ви <laughs> не наїлися сирої локшини, альденте, так? Щоб вона проварилася, пройшла всіми цими підсилювачами смаку і вам було смачно. Але мені здається, що в швидкій лапші, в швидкій локшині головне все-таки простота і швидкість. Якось так. Якщо вам це відео було корисним, з вас лайк, комент, підписка. А я це доїм прямо зараз. Без вас.